Всім привіт! У відео під номером п'ятдесят, де я обговорювала доцільність або недоцільність, на мою думку, використання дренажу у горщиках, я частково звернулася до теми взагалі горщиків і дренажних отворів. Я, скажімо так, пояснювала, що зазвичай у горщиках є такі певні от заготовки, ну, наприклад, ой, вибачте, наприклад, як у даному випадку, так, ось такі ось заготовки під дренажні отвори і, власне, один отвір. У цих ось, наприклад, горщиках взагалі не було дренажних отворів, тобто я їх купила, це були такі типу кашпо, так, вони були без отворів і, здається, там були якісь, а ось, бачите, ось тут видно, такий типу тонший пластик, це така заготовочка, їх, здається, ну, може, скільки, ось один, два, два бачу. Ну, напевно, штук п'ять їх так було, таких заготовок, але ці заготовки були доволі такі плотні, і просто чимось їх проколоть мені, в принципі, не вдавалося. Тому я спочатку е, звернулася до такої теми, типу як е, сверло. Пробувала просверлити, і ось такий ось результат отримала. Непогано, напевно, видно буде. Бачите, отут ось у мене тріщина така, тріснув пластик. Ну, на цьому горщику, власне, не дуже видно. Були горщики, в яких пластик цей повністю по всьому дну тріскав. А потім я згадала, що ще за часів орхідей я користувалася такою штукою, як паяльник. І паяльником я робила додаткові отвори там в стінках горшочків, так, для того, щоб орхідеї мої дихали. Тому я почала використовувати такі от паяльники для того, щоб зробити набагато більше, ніж це задумано виробником отворів у цих ось горшечках. Також у відео п'ятдесят я говорила про те, що можна, в принципі, використовувати якісь банальні речі, там цвяхи нагріті на газу, так, або навіть якісь більшого діаметру, різні якісь такі залізні штучки, так, які можна нагріти, якими можна розплавити цей пластик і зробити там отвори. Але все це виглядає, ну, по-перше, дірочки, так, ну, доволі маленькі, скажімо так. Ну, звісно, коли їх багато, то відток води, вологи все-таки буде звідси. Ось, але вони доволі маленькі. Крім того, ну, виглядають вони так собі не дуже акуратно. І ось в коментарях в нашій Viber-спільноті, в Viber-групі, так, яку я створила, до речі, хто бажає, можете долучатись, посилання у верхньому закріпленому коментарі. Дівчинка під ім'ям Юля порадила <laughs> таку класну штуку, про яку я до сих пір, чесно кажучи, не знала. Це таке ось Таке ось сверло, це ось воно, яке називається східчасте або ступінчасте сверло. Ну, я, можливо, хтось із вас уже знає про таку круту штуку. Я, чесно кажучи, не знала і уявлення не мала, що така штука існує. Звісно, вона існує не для того, щоб робити дірки у горщиках, а для інших цілей, так, для того, щоб робити там якісь круглі отвори, передусім там у металі, у дереві і тому подібне. Але в нашому випадку це буде дуже а, такий крутий спосіб зробити дирочки в горшочках. І зараз ми з вами спробуємо, як це, власне, працює. Плюс у мене є пластик різного типу. Ці ось два горшечки, вони одинакові. Цей ось горшечок, йому вже років, мабуть, якщо чесно, років п'ятнадцять. Дуже хороший твердий пластик. І це ось такий ось горшечок, він а, з такого, бачите, м'якого пластику. Тобто, типу, як технічний горщик, просто більший. Мені ось цікаво, як а, оце ось східчасте, ступінчасте сверло буде працювати на оцих ось усіх горщиках. Зараз я буду робити отвори, будемо з вами дивитися, чи не тріскає у нас пластик і, власне, якої якості ці отвори виходять. Спробую ставити музичку, щоб ви не слухали роботу цього прекрасного інструменту. Надіюсь, все вийде, я не зіпсую свої горщики. Поїхали!
Ну, вже останній горщик я не буду сверлити, так, і забирати ваш час. Я думаю, ви зрозуміли суть. М'який пластик чудово сверлить, без проблем. Ось такий ось середньої товщини, скажімо, пластик теж чудово. Ну і ці горщики, власне, <laughs> яким по п'ятнадцять років, вони дійсно мають такий хороший пластик, що навіть цим сверлом мені було трошки важкувато, так? Треба буде тут ось серединки трошки ще попідрізати оці ось смужки, які, власне, тут ось всередині. Звісно, можна було б це зробити трошки акуратніше, але оскільки вже маю ці ось е, отвори, нікуди вже я їх не діну, так? До речі, ще що хотіла сказати про ці отвори маленькі. Все в них добре до пори до часу, поки вони не починають забиватися. Коли ви використовуєте торф такий якийсь волокнистий, при поливах ці волокна просочуються, ось навіть видно, я коли мила цей горщик, отак ось від попередньої рослинки, набрала у нього водичку, і водичка навіть не виливалася знизу. Тобто ці отвори були забиті повністю волокнами від торфу, і вода не просочувалась. Тому дуже важливо робити саме великі дренажні отвори. Перший час у вас може бути така, скажімо, ну, незручність, тому що через такі великі отвори торф може навпаки витікати, так? Ну, тобто ви будете поливати, якась частина землі буде витікати у піддон. Для цього можна ложити якогось плану там серветки, які потім розкладуться, так? Або просто зачекати, тому що все одно торф, він з часом у вас трошки, скажімо так, сплотниться, так, уплотниться. І плюс до всього рослинка наростить коріннячко, зробиться там кореневий ком, який не буде просто пропускати оцей торф, він не буде у вас височуватись. Так, надіюсь, це відео було корисне, тому що для мене цей інструмент реально <laughs> виявився таким суперкласним лайфхаком. Мені дуже сподобалося, і тепер я точно буду його використовувати в подальшому. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Бувайте!